Десь о 21:30 пролунав вибух. Ну, на даний час три будинки конкретно пошкоджені, згоріли. І багато руйнувань є. Ну, руйнування вже ранком будемо, комісія вийде, будуть обстеження проводити вулиці. Легко травмовані є, але не критично. Всі були в будинку, вибух був ззаді цього будинку. І вони були в будинку, не ще встигли і машину викотити з гаража навіть на вулицю.
Якщо зайти в дом, то криша і внутрі вона тріснула, тріснули стіни, ну і вікна. Я перші 20 хвилин, у мене була істерика, я навіть сказати нічого не могла. Зараз вже заспокоїлася, а спочатку це був жах.